Чи задавалися ви хоч раз питанням, чому люди зраджують? Чому колись такі кохані один до одного та ніжні партнери вибирають кохатися з кимось іншим? Що стає тим останнім ударом, який вщент руйнує сімейний фундамент, який, як ми знаємо, і так не дуже легко то і побудувати? А я вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Мірошниченко Кароліна, і ви знаходитеся у просторі ментального та психологічного здоров'я. В цьому відео я розкрию тему типи ревнощів та причини позашлюбних зв'язків. Також відповідаю на саме популярне питання в моїх коментарях, чи можна записатися до мене на консультацію. І так, можна. В цьому місяці я беру 5 нових клієнтів. 2 місяці вже зайнято, тому якщо ви хотіли зі мною попрацювати, то в описі під цим відео та в описі в шапці каналу є посилання на детальну інформацію про мене, умови роботи та месенджери, по яким зі мною можна зв'язатися стосовно запису на психологічну консультацію чи психотерапію. Приходьте як з запитом, так і без. А також не забувайте поставити вподобайку цьому відео, адже я впевнена, що це відео вам сподобається, тема ж гаряча. Та підписуйтеся, щоб не пропускати нових відео, які будуть наближати вас до психологічної гармонії. Позашлюбні зв'язки і контакти традиційно визначають поняттям зрада. Зрада – одна з малодосліджених проблем шлюбного життя, і вона відображає в собі безліч протиріч, конфліктів та дисгармоній між подружжям. І саме тому вона несе нескінченну кількість психологічних мотивів. Подружня невірність, адюльтер – це добровільний статевий акт між двома особами, коли хоч одна із них перебуває у шлюбі з третьою особою. Але Мердок визначав, що зрада – це взагалі позашлюбний статевий акт між двома особами, і коли також хтось із них перебуває у шлюбі з третьою особою. Малиновський переконував, що подружня зрада – це перша причина зла на землі. І табу на подружню невірність є своєрідна охорона інституту шлюбу. Одною із головних причиною зрад можуть бути ревнощі. І, звичайно, існує різноманітна кількість тлумачення поняття ревнощів, але ми розглянемо три основних типи ревнощів. Перший тип ревнощів – це особистісні ревнощі або ревнощі, що будуються на нездоланному бажанні володарювати іншою людиною. Девіз такого типу ревнощі може звучати приблизно так. Річ має належати своєму власнику. Часто такі ревнощі супроводжуються дуже великим емоціональним напруженням та ставлять стосунки під ризик розлучення як ніколи.
Причини виникнення такого типу розлучення може бути зрада одного із партнерів, розлука, охолодження ставлення один до одного, да, відсутність емоціонального зв'язку та відсутність знань щодо дій партнера. Зазвичай це необґрунтовані ревнощі, тобто ревнощі, які дуже важко пояснити, чому людина так себе поводить, і чому вона так себе проявляє, звідки вона придумує ту інформацію, хоча і не виключення, що це може бути правда, ну тобто виправдовано мене, тобто ревнощі можуть бути виправданими. І виникнення розвитку такого типу ревнощів більше за все притаманні таким типам рисам характеру, як властолюбство, невміння пробачати, емоційна холодність, педантична впертість та просто невміння поважати особистість іншої людини. Наступний тип ревнощів – це ревнощі від ображеності, властиві людям, що дуже сильно не впевнені собі, з тривожним, недовірливим характером, комплексом неповноцінності та схильним до перебільшення небезпеки. Зазвичай основною причиною виникнення розвитку і виникнення такого типу ревнощів є вкрай низька самооцінка, яка, як правило, може сформуватися ще до шлюбу. Люди з таким типом ревнощів більше всього боються порівняння з гіпотетичним або і ні суперником та дуже сильно бояться програти в очах свого коханого або коханої своєї у порівнянні з цим же ж конкурентом. Наступний тип ревнощів – це звернені ревнощі, і цьому типу ревнощі найбільш притаманний наступний психологічний механізм, джерело якого є проекція, коли людина сама зраджує, сама поводиться невірним чином, да, і думає, що так само може чинити її партнер або партнерка. Працює приблизно таким чином. Візьмемо, наприклад, що це чоловік. Чоловік думає, якщо я можу бути об'єктом бажання інших людей, то значить і моя дружина може бути об'єктом бажання інших чоловіків. Якщо я дозволяю собі на цей об'єкт бажання відгукнутися позитивно, то чому вона може собі цього не дозволяти? І на цій почві будуються, розвиваються, тобто різноманітні скандали, і це спонукає людей до тієї самої зради, навіть якщо її апріорі не було. Ми з вами розглянули основні три типи ревнощів, їхні причини та як проявляються, які риси характеру на це впливають. Далі ми з вами поговоримо про причини взагалі виникнення подружньої невірності.
Чим це для вас буде корисним? Якщо ви впізнаєте себе в тих наступних причинах, то ви можете собі дійсно дати оцінку того, що ви або наближаєтеся до того, щоб зрадити своєму партнерові, або ви зможете собі пояснити, чому ви так себе поводили, якщо ви вже так, ну, жили, да, таких дій, вже зрадили свого партнера. І тоді є можливість вжити заходів у випадку, якщо зрада ще не відбулася по відновленню якості ваших стосунків, да, або усвідомлення, що настав час прийняти важливе для вас рішення. І так, перша причина подружньої невірності – це нове кохання. Насправді ця причина частіше за все виникає у тих парах, в яких ніколи кохання справжнього і не було. Наприклад, раціоналізований шлюб, який будується на вигоді, ну, щоб було де жити, щоб з'їхати від батьків, тому що мені так зручно, тому що це позитивно вплине на мій статус, ну, або там інші, не знаю, якісь будь-які причини, але не кохання. І, звичайно, в такому шлюбі рано чи пізно один із партнерів, якщо не обоє, підуть шукати кохання. Наступна причина – це помста, це відгук на подружню невірність одного з партнерів іншим партнерам. Тобто людина думає, що якщо їй зрадили, їй боляче, вона зрадить, їй стане легше. Спойлер, легше не буде, буде навіть гірше, тому що, ладно, це тема іншого відео, але легше вам точно не буде, проте це також є частою причиною подружньої невірності. Наступне – це пошук любові. Відбувається тоді, коли у парі пропадає взаємодія, зникає взаєморозуміння, коли немає контакту, знаєте, як кажуть, нам нема про що поговорити, там, ми не проводимо разом часи, не відчуваю до нього жодних почуттів, теплих, злих, ніяких. І часто один із партнерів може шукати цю любов на стороні, і насправді опитування показували, що часто люди, які так роблять, не відчувають кохання до тої людини, з якою зраджують своєму коханому чи коханій, з якою перебувають в шлюбі. Наступна причина – це пошук нового романтичного переживання, сексуального переживання, зазвичай притаманна парам з дуже великим стажем перебування у шлюбі, або які живуть за філософією брати від життя все. Наступна причина – це компенсація, коли один із партнерів намагається у позашлюбних зв'язках компенсувати собі або відсутність свого коханого, або, можливо, коли коханий хворий, або відмовляється постійно, як варіант, чому ні. Наступна причина – це тотальний розпад сім'ї. Це коли факт зради є фактичним, факт зради є причиною створення нової сім'ї. Ну, так от також трапляється. І остання причина, про яку я сьогодні хочу поговорити, це випадковий зв'язок. Зазвичай це не постійний партнер, він не супроводжується регулярністю, цей статевий акт. Зазвичай це називають щасливий випадок, дуже сильно просили або під станом алкогольного сп'яніння. Я розповіла вам про основні причини і важливо, знову ж таки, повторюю, якщо вам щось відгукнулося, ви відчуваєте, що ви дуже близько себе поєднуєте з якоюсь із цією причиною або декількома, то краще, поки не пізно, вжити різноманітних заходів для того, щоб якось освіжити, надихнути нове життя, ваші стосунки, якщо є, звичайно, на то бажання, ми тут насильно мил не будеш, але руйнувати це не будувати, тому моя філософія така: краще спершу потрібно зробити все для того, аби стосунки врятувати, і тільки тоді, коли цього не вийшло, можна приймати важливе для себе рішення. І повірте, я знаю, про що я говорю, тому що в питанні розлучення я практик, а не теоретик. Подружню невірність також часто можна назвати повстанням проти самотності, породженою шлюбом. Людина, яка усвідомила цю свою самотність, може вдатися до свідомої зради. Коли вона дійсно розуміє, що їй не ок, їй сумно, небезпечно, ніяк поряд з цією людиною, вона може вдатися до свідомої зради ще задовго до самого фізичного акту. Така зрада, звичайно, вкрай небезпечна. Проте також важливо усвідомити, що оця самотність у шлюбних стосунках не лише із-за партнера, можливо, і він на це впливає, а і за відсутності різноманітності буття свого життя, наповненості собою і так далі. І В цій усвідомленій зраді може відбуватися пошук оцих нових емоцій десь на стороні, і, звичайно, якийсь період людина буде їх відчувати, буде їх насолоджуватися цими різноманітними емоціями, але якщо людина була самотня довгий період часу в шлюбі і не вміла сама себе, там, не знаю, розволікати, танцювати собі танці з бубнами, вона все одно стане самотньою. Тому не потрібно лізти до партнера, змінювати його, а краще навчитися змінювати себе. Також є дуже цікава фраза: якщо жінка хоче, щоб чоловік їй зраджував, вона має перестати його розуміти та ним захоплюватися. Якщо чоловік хоче, щоб дружина була йому невірною, він має перестати ділитися з нею своїми ідеями, захопленнями, цілями та мріями. Насправді партнери часто зраджують не з найпривабливішими, не з найсексуальнішими, не з такими прямо персиками красивими, а жінки часто зраджують із тим чоловіком, який захоплюється чимось, у якого горять очі, який ділиться своїми планами, а значить, в її очах він мужній. Чоловіки зазвичай зраджують не з, знову ж таки, найпривабливішою жінкою, а з тією, яка є просто розумнішою і слухає його та захоплюється його, або, як мінімум, приймає його хобі, погляди, цілі, те, чим він займається. Важливо усвідомити, що подружня невірність є джерелом образ, травм та різноманітних психологічних болей. І незалежності від того, яке ви прийняте рішення свого сімейного життя, варто рано чи пізно знайти в собі сили на пробачення, щоб не нести подружню зраду у свої наступні стосунки. І як підсумок хочеться сказати, що стосунки – це своєрідна праця, в першу чергу над собою, як над особистістю. Я багато відео знімаю на цю тему, проте, закінчивши це, хочу сказати, що я вам бажаю бути коханим і кохати себе в першу чергу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, записуйтесь на консультації, а я з вами не прощаюся. Ми з вами побачимося в наступному відео і бережіть собі себе.